Добрий день, діти! Ви знаєте, яке в нас буде заняття? Так, грамоти. Послухайте загадку. Я вмію чисто митися, не водою язичком, і часто мені сниться тарілка з молочком. Так, це кішка. На сметану, масло, сир нам воно згодиться. І корисне, і смачне, тече, як водиця, колір в нього, наче сніг. Пригощуєм вас усіх. Що це, діти? Так, молоко. А зараз закінчи віршик. Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. У нас є три відгадки. Кішка любить молоко. Це слова. Ми знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються зі слів. Давайте складемо з відгадок речення. Кішка любить молоко. І запишемо його за допомогою малюнків. Але не всі дітки вміють малювати. Давайте запишемо за допомогою букв. Але читати і писати також не всі вміють. Тут нам допоможе схема речення. А що ви бачите, дітки? Лінії. Це не просто лінії. Кожна лінія позначає слово. Якщо в реченні одне слово, одна лінія. Якщо два, три, чотири, то відповідно дві, три, чотири лінії. Кішка – перше слово, любить – друге, молоко – третє. У реченні три слова, відповідно, три лінії. Перша, друга, третя. Перше слово в реченні починається з великої літери. Тому перше слово в реченні позначаємо вертикальною рисочкою. З великої букви пишуться імена, прізвища, назви держав, міст, річок, назви казок. Придумайте речення за картиною та схемою. Дві лінії, два слова.
Діти граються. А тепер чотири слова, чотири лінії. Діти граються в пісочниці. Перше слово діти, друге граються, третє зовсім малесеньке в і четверте пісочниці. В кінці речення ставимо крапку, знак оклику або знак питання. Крапку ставимо в звичайному реченні. Наприклад, кішка любить молоко. Знак оклику, коли говорять з почуттям, з днем народження. І знак питання, коли щось запитують, що трапилось. Виконайте, будь ласка, домашнє завдання. Кладіть речення по схемі за картинками. До побачення, дітки!